До стука тут було 400 сил. Це по Dark Horse, якщо брати по спрінтечу, щось там на Спрінтек, як правильно, Спрінтеч, Спрінтек, хто як називає. На Спрінтекі, мабуть, там було б більше навіть, сил 430.
Тобто, грубо кажучи, ви їздите на автомобілі, у котрого 400 сил.
Да, і повний привід. І ще багато інших плюшок, якщо що розкажу, да, які він має.
А що він має?
Ну, початково тут комплектація класна. Він має сліпі зони, він має автоматичне світло максимально для нього, яке воно буває. Він має вже замінену приборну панель, він має замінену мультимедіа, він має рідний фендер, він має адаптивний круїз, датчик, так скажем, контролю дистанції, автоматичне гальмування, він має рідні парктроніки перед-зад, омивач фар, безключовий доступ. Ну, в принципі, все, що по доробкам, там ще він багато чого має. Тобто були певні доробки по гальмівній системі, були певні доробки по двигуну конкретно. Тобто він будувався, як кажуть хлопці, на пірогах він строївся. Хто розуміє, хто в темі, той зрозуміє. Тобто тут інша турбіна стоїть, теж новою купувалась. Тут додатково стоять радіатори охолодження двигуна, тут стоять ковані поршня, тут стоять ковані шатуна, тут стоїть тюнений піддон у двигуна. Що тут трошки інші свічки запалювання, ну, на яких можна на всі гроші, щоб вона працювала нормально. Тут інший мотор зараз стоїть, інший мотор, просто інший. Тут не додав по комплектації, тут магнетик підвіска, DCC, кому як. По Audi Magnetic, по Volkswagen DCC, типа, ну, він, типа, він не кидається в очі, це як типа гольф, але це не гольф.
Ну, така вовк в овечій шкурі, як то кажуть.
Не зовсім гольф. Гольф. Да.